Ми презентуємо, і сьогодні буде достатньо широка дискусія теми респіраторної підтримки пацієнтів українських. Я хочу сказати, ну, недаремно, що я стою на цій сцені, бо я буду розказувати свою персональну історію, як безпосередньо я зіштовхнувся з темою респіраторної підтримки і моя родина, як ми зіштовхнулися з всіма проблемами, про які ви дуже добре, більшість з вас знає, як ми їх вирішували. У мене народилась дитина, звати Дмитрик, йому три роки, він народився з діагнозом СМА, спинальна м'язова атрофія. І може ви пам'ятаєте ту велику і широченну кампанію, коли дитині збирали два мільйони доларів на укол Сполучених Штатів, так от це мій син. Я не уявляю, скільки мільйонів він далі буде збирати, якщо в один рік свій зібрав два мільйони, ну все добре, укол зробили, реабілітуємось. Однак скажу, скажу направду, ми пройшли досить складний шлях, і якби не персоналі в цьому аспекті, не система, не державна система охорони, а не персоналі, люди, які просто в Україні за своїм власним бажанням робили цю складну справу, напевно, напевно, ми б зараз е, мали дитину в абсолютно іншому стані, скажімо. Респіраторна підтримка в питаннях спинальної м'язової атрофії – це базис і основа, з неї треба починати. Вона якраз і проявляє всі ті самі складні ургентні стани, які є у дітей і пацієнтів. Я, ну, персонально звернусь, я не можу побачити Ігор Петрович Трофімов, який... А, є от. Людина, я просто хотів тут, ви всі його знаєте, це людина, яка просто приїжджала до пацієнтів зі СМА і безкоштовно, безкоштовно абсолютно налаштовувала е, обладнання, біпапи, ну, там, в залежності від того, яке необхідно ШВЛ. І це лікар-анестезіолог і людина з великої літери. Я хочу вам просто подякувати, ви, я знаю, демобілізовані з Збройних сил України. Дякую за той борг, який ви... Ну, українська медицина, особливо якщо вона вузько сегментована, вона трималась і тримається на супергероях. І я хочу сказати о цих суперлікарях, людях-ентузіастах, я дякую кожному з вас. Я знаю, що тут багато людей, які цю важку справу респіраторну просто тягнуть В країні, в якій поки немає системи. Но ми точно знаємо, як, як змінювати в Україні систему, тому що ми проводили широку адвокаційну кампанію, яка називалась «Діти, ми встигнемо», яка адвокувала за те, щоб у пацієнтів зі СМА з'явилось нарешті лікування. Тоді в той момент ми за перший тип активно, зараз ми більш широко. Но саме головне в цьому, те, що це було успішно, це було в діалозі в Україні, в Україні. Я точно можу сказати, люди, які знаходяться на посадах, люди, які займають, скажімо так, різні, різні, різні державні позиції, вони готові чути. Іноді складно, іноді через якісь непорозуміння, однак успіху можна добитись. І тому це наша задача. Мені дуже, мені дуже приємно, що в цій залі присутній перший заступник міністра охорони здоров'я. Це дуже важливо, це дуже важливо для нашого діалогу. Мені дуже приємно, що тут присутні багато е, медичних експертів. Я переконаний в тому, що тільки люди з середовища і здатні безпосередньо змінити е, саму систему. Ми про, про респіраторну підтримку ми будемо говорити сьогодні досить багато.